Друзі, вітаю! Юля, але не Тимошенко, стає новим прем'єр-міністром України. Президент Зеленський офіційно запропонував Юлі стати прем'єром. Багато хто вже почав кричати: неофіційна процедура, ну але знову ж таки, хто ми такі, щоб критикувати президента? В середу це все буде винесено в Верховну Раду. От, і, власне, буде проголосовано. Звичайно, чорний лебідь може прилетіти, але е, вірять і надіються, що зможуть зібрати е, людей, які проголосують, депутатів. Єдине питання, що якщо там буде О Пе Зе Же, ну от, чи не поставиться наш уряд в нелегітимну позицію, мовляв, голосували е, О Пе Зе Же, воюємо проти Росії, якось трошки не сходиться. Російський блок голосує за українського прем'єр-міністра. Знаєте, в Україні є дві сталих речі. Це ніколи не старіюча Юля на посаді прем'єр-міністра і е, недолугі сусіди-фашисти. А, але, знаєте, цих сусідів стає менше, тому що наші з Хаймарса а, знищили а, трошки російських офіцерів. Загалом пройшлись по сто п'ятдесят п'ятій бригаді. Ми зараз по, по цьому теж кілька слів скажемо. Atlantic Council розкрив секрет. Колишній міністр трансформації Словенії написав велику статтю в Atlantic Council, де, власне, все проаналізував і розписав. От, ну і в Росії піджали хвоста і кажуть Трампу: давай миритися. Тут лічені години залишились до потужної заяви Дональда Трампа, який обіцяє кузькіну мать Путіну. А плюс Зеленський вже провів першу розмову з Келлогом. Нагадаю, Келлог приїхав сюди серйозно, знову ж таки, в Києві класно. Знаєте, останній жарт, який звучить в столиці, що вдень у нас тут як в Монако, а вночі, правда, Афганістан. І з цим важко не погодитись. А, тому Келлог залишається на сім днів. Перша розмова пройшла, Зеленський каже, супер. Давайте теж по цьому пройдемося. Підпишіться на цей канал, а я для вас зараз все проаналізую. Володимир Зеленський зустрівся з Юлією Свириденко, ну от, який запропонував стати наступним прем'єр-міністром. Президент повідомив, що провів зустрічі із першою віце-прем'єркою Юлією Свириденко. Була доповідь про виконання домовленостей з європейськими американськими партнерами щодо підтримки України, які досягли, які були досягнуті в межах конференції з відновлення України, що відбулась нещодавно. Обговорили конкретні заходи, які зможуть зміцнити економічний потенціал України, розширити програми підтримки українців і масштабувати наше спільне виробництво зброї. З цією метою починаємо трансформацію системи виконавчої влади в Україні. Я запропонував Юлії Тимошенко пробачте по Фрейду, Свириденко, очолити уряд України та суттєво оновити його роботу. Очікує на представлення програми дій нового уряду найближчим часом. Що прикольно, це те, що оновити, тут важливі слова, оновити роботу суттєво, оновлювати роботу Кабміну будуть настільки суттєво, що, наприклад, старого прем'єр-міністра не звільняють, а переводять на, одразу на посаду міністра оборони, щоб бенефіціари, які його підтримують, не ображалися, що їх відсторонили від потоків, і тепер вони будуть красти не на економіці, а тепер вони будуть красти на оборонці. Ну, так сказати, своїх піддержати. А, насправді, багато хто критикує дійсно, що процедура неправильна. Президент на це все дивиться крізь пальці, мовляв, а хто така процедура проти персоналії. Тому президент, порушуючи якраз таки всі прописані в Конституції норми, робить це трошки по-своєму. Вже є багато а, інсайдів, хто ж, власне, буде очолювати, а, кого звільнять, кого не звільнять, тому що зараз ви знаєте, що багато, скажімо так, перипетій, на вихідних були ці співбесіди. Ну, от, ну, точно говорять, що міністра внутрішніх справ чіпати не будуть Клименка, його хотіли на міністра оборони, туди він не піде, ну, тоді буде залишатися там, де є зараз. Начебто ходила така плітка, що на вихідних Калмикова Міністерство ветеранів змогла зберегти свою посаду. Точно так же боровся за свою посаду Марченко, і начебто вищі сили прям з ем ве еф із міжнародних банків дзвонили і просили Марченка залишити. Мовляв, це не те, що він грає на стороні цих західних інституцій, це просто він президенту намагається пояснити, що можна робити з грошима, а що не можна. Також говорять, що начебто міністр цього охорони здоров'я Ляшко теж залишається. Ляшка президент зловив на нечистих справах, закупали ліки, які нам не зовсім були треба. Ну от, причому в дуже великих кількостях, і кажуть, що Ляшко не зміг пояснити, чому ж так багато ліків не потрібних Україні, а сума йшла порядка про мільярд доларів. Україна закупає замість того, щоб закупати зброю. Ну і президент начебто Ляшкові, але не Олегові, сказав, що, типу, друже, давай збирай чемодани. Ну от Ляшко бігав всі вихідні, намагався повернути довіру президента, теж дзвонив своїм е, західним друзям в Європу, мовляв, попросіть, допоможіть залишитися. Ну, дзвонили, просили, начебто залишається. Побачимо, чи буде це правда, тому що зараз дуже багато там різних заяв і цього, не, не хочу на цьому спекулювати, когось звільняють, когось залишають. Основне я вам сказав, але Є ще історія в тому, що завтра є день для того, щоб все перевернути, а в середу проголосувати. Можуть і не проголосувати, хоча президент просить особисто і сказав, що чекає ефективності від Верховної Ради. Тому сказали вертатися з Карпат, з Мальдів, з Сейшел, з Мальти, з Кіпру, Іспанії і Лазурки. Ті, хто були в Італії, вже, кажуть, повернулися, але не всі. Хтось на озері Комо застряв, хтось в Швейцарію поїхав якусь копієчку покласти на чорний день. От, не хочеться їх розчаровувати, чорний день настав, і краще їх зараз задонатити на армію. Ну, але це про депутатів. Тому зараз буде історія наступна. Е, чекають середи, будуть голосувати і продовження воєнного стану. От, а друге, готують закон, драфт, продовжити діяльність, щоб не назначати місцеві вибори, тому що якщо назначиш місцеві, треба буде робити і президентські. Адміністрації назначати – це захватити всю владу в одні руки, а як-ніяк мери в нас обрані, то начебто консенсус а, було знайдено з європейськими партнерами, радились там на заході нашої країни, вони приїжджали, і, власне, загалом із дипломатами, і з їхніми урядовцями, і наші всі там. От, тому знайшли золоту середину між владою центральною і місцевими елітами, от, мерами, ну, елітами звучить так трохи, от, але, типу, що начебто продовжить їхні повноваження і скоро теж має бути прийнятий відповідний закон. Його дописують, але точно продовжать воєнний стан, і в умовах воєнного стану можуть бути продовжені повноваження місцевих рад та мерів, очільників міст і сіл. Тому е, виборів більш за все може не бути. От, але е, продовження воєнного стану завчасне, бо ви знаєте, що у нас там до початку серпня, це якраз теж меседж багатьом і всередині, і зовні, що країна е, не входить в режим е, переговорів, типу супершвидких, якби знали, що тиждень-два закінчиться, могли б не голосувати, бачать, що переговори теж можуть тривати і тиждень, і два, і навіть більше. Що каже Atlantic Council? Щоб перемогти Росію, кажуть, що треба більше дронів. Вони кажуть, що якщо зробити не чотири-п'ять мільйонів, як роблять наші, а можуть двадцять, от, а якщо робити вісім-дев'ять, то Росію можна закидати дронами. Причому кажуть, що це ж недорого коштує. Кажуть, що давайте, друзі, зробимо невеличку цифру в десять мільярдів, дамо Україні на два роки, і бінго, буде перемога. Це підрахували якраз таки в Atlantic Council, а їхні суперрозумні аналітики, дуже часто там аналітиками виступають Колишні міністри, прогресивні такі, прозахідні, часто і проукраїнські. От, і вони, власне, сказали, що треба робити просто так, щоб дронів було більше, тоді росіян буде менше, і тоді загалом війна може пошвидше завершитися. Про це нам якраз таки передають з Atlantic Council. Дійсно є така новина. Аналогічну історію вже передрукувала і західна преса. От, і кажуть, що формула, за якою мають працювати а, наші е, дронщики і виробники дронів, ну і новий міністр оборони, пан Шмигаль. Єдине, вир... залишилось визначити, він Шмигаль чи Шмигаль, але це вже стара епопея. Як прем'єр-міністра, міністра оборони його просто будуть називати Денис Анатолійович. Тому рої дронів можуть коштувати десять мільярдів за два роки, майже десять мільйонів виробляти щороку. От, але, типу, кажуть, що треба, щоб роями, щоб управляв штучний інтелект, тоді і зберігаємо людське життя, і знищуємо якраз таки росіян. Більше того, це буде інтеграція України в оборонну систему Є С та підтримка, власне, і Заходу, і стратегічна безпека, безпекова інвестиція Заходу в Україну. Ну і, власне, Atlantic Council завершено тому, що зволікання коштує життів. Формула, по якій будуть, це данська модель, дають Україні гроші, Україна виробляє, причому не через уряд навіть, а просто приватним виробникам гроші заходять, запускаємо, летить. Що тут важливо? Чому це пише міністр digital трансформації? Тому що це не тільки про зброю і про підрахунок. десять мільярдів, якщо заходить в нашу нову оборонку, бо знову ж таки, одна штука робити гармату чи там танк, інша штука робити дрони. Це не так близько до оборонки, це ближче до ай ті, інновацій та сучасної інженерії і штучного інтелекту. Пасли ми задніх собі тихенько, а тут десять мільярдів бум заходить в поле, де вже там добра десятка лежала. Відповідно, ми можемо вийти на суперпотужності в світовому масштабі. десять мільярдів залити в ар енд ді, в розробки і тестування. Це буде супер. Це нова силіконова долина, та навіть не Європи, світу, яка буде займатися мілтеком, Military Technologies. Тому для нас це важлива історія. Добре, що цей хлопець її написав, ми його підтримуємо. От і загалом хай гроші заходять в Україну, більше грошей тут, багатша Україна, сильніша Україна, швидше Росія піде звідси. Але й не тільки через це. Ударом Хаймарес обезголовили елітну сто п'ятдесят п'яту бригаду морпіхів.
От, російські морпехи не всі зможуть пригати в басейн і відкушувати горлишки в пляшок, тому що якраз таки їх всіх побаранили. Сталося це якраз таки другого липня, зараз тільки нам видали цю інформацію. От, вони собі вирішили присісти в приватному будиночку в Корнєєво Курській області, де в них був такий собі штабік тимчасової дислокації російських військ. Ну і, власне, наші їх там вичислили і, власне, всіх під ноль зачистили. Шість офіцерів верхнього керівного складу, купа там ще різних пішоходів типу нижчого складу. Одним словом, Хаймарс штука гарна, давайте, друзі, ще. А при цьому Трамп скоро має зробити заяву, і це буде класна заява, в якій, власне, він розповість нам деталі про атакуючу зброю, яку він хоче передати в Україну. Росіяни нервують, вийшов вже Дмитрієв, каже, давайте дружить. А що ж ми так не дружимо? Ну от, давайте дружить, все хорошо. От, і Дмитрієв каже, що давайте не повторювати помилки Байдена з Трампу, каже, давайте бізнеса робити, там якісь гроші мутить, ще що-то. Ну от, правда, на цей лайк, на цей пост ніхто з американців лайк не поставив, і дитячі маніпуляції Дмитрієва, ну от, власне, як і маніпуляції дитячі Путіна, Піскова, Лаврова і решти Камарільї, поки що, надіюсь, і далі теж не цікаві. Трамп налаштований дуже сильно. Я писав попереднє відео, подивіться, там про це дуже сильно детально розказано і проаналізовано. От, ну і загалом росіянам зараз не везе в Європі. Наприклад, в Іспанії затримали отпрыска віце-президента держкорпорації Р Ф за відмивання грошей. Іспанська поліція заарештувала Дмитра Артякова, старшого сина віце-президента держкорпорації «Ростех» і колишнього губернатора Самарської області Володимира Артякова. Про це пише нам Moscow Times. Його підозрюють в відмиванні мільйонів євро через угоди з нерухомістю в північно-східній Іспанії. Затримали в суботу в будинку в Жироні в рамках розслідування, яке веде Іспанська антикорупційна прокуратура. Розслідування координується Національною судовою палатою, вищою інстанцією. Ну і, власне, Артяков перебуває під персональними санкціями України, США, Канади, ну от, але не Євросоюзу. І тут іспанці натякають, що, друзі європейці, давайте щось робити. Маленькі російські фінансові карлики намагаються скупати Європу, відмивати гроші, а потім ці гроші тратити на пропаганду. Батьки вбивають в Україні їхніх дітей, а діти росіян живуть розкішно в Європі. Тут задача дуже проста: в росіян забрати, українським дітям віддати. Купляв нерухомість? Супер! Віддайте, хай живуть українські сім'ї.
Суперлакшері нерухомість, окей, давайте продамо, купимо за ці гроші зброю. Щоб не обтяжувати уряд Педро Санчеса і уряди інших європейських держав, а треба доїти Росію, так швидше вона впаде. Обезкровити Росію їхніми грошима, а не європейських платників податків. Пошвидше їхні гроші відправити в Україну, швидше ми цю війну виграємо. До речі, відбувається така непублічна сварка. Ну, навіть не сварка, соціальний конкурс і якраз таки невеликі, невеликі змагання, хоч і не олімпійські. Німеччина каже, що Європа може профінансувати більше, ніж три «Петріот» для України. Зрозуміло, що може і хоче, про це пише The Guardian. Але вони кажуть, що було б добре, якби Дональд Трамп дав. Бо німці кажуть, нас шість, два, ну нам вже забагато. Купити можемо три і більше, але давайте. Ну от, е, крім цього, е, що говорять? Е, Зеленський заявив, що Німеччина оплатить дві системи, Норвегія ще одну. Е, з точки зору Є С переговори стосуються більше трьох систем. Зараз ведуться дискусії щодо умов реалізації, тобто скільки систем буде хто передавати, як вони будуть фінансуватися. Також додав, що Німеччина спостерігає більшу концентрацію російських військ, і ми мусимо посилити оборону України. Ну і всі ждуть, що Дональд Трамп почне ці штучки продавати, солоденькі цукерки наші, і, власне, швидше Україна зможе закрити небо. Хоча я вам говорив в ранковому відео, подивіться все ж. Там якраз мова йде про те, що революція дронів має відбутися, системи Петріот, особливо ракети до них дорогі. Мільйони дронів в небі, ось це круто, тому що це дешево, це ефективно, це швидко. Треба довершити цю революцію. Ну і, власне, на фіналочку зустрівся Зеленський з Келлогом, посміхались, говорили і з камерами, і без камери. Власне, що каже наш президент? Обговорили шляхи до миру і те, що практично можемо зробити разом, щоб його наблизити. Посилення П П О для України, спільне виробництво, закупівля оборонного озброєння разом із Європою і, звісно, санкції проти Росії та тих, хто їй допомагає. Тут прям ікає Ліндсі Грем в прямому ефірі. Президент говорив з спецпосланцем після одразу його візиту. От, продуктивна розмова. От, ну і, власне, Зеленський висловив сподівання на лідерство Сполучених Штатів на тлі російських амбіцій. Дякую Кіту Келлогу за візит в Україну, вдячний президенту Трампу за важливі сигнали підтримки та позитивні рішення для обох наших країн. Цінуємо підтримку американського народу, завершив наше звернення президент.
Друзі, в мене до вас два питання, тільки два. Перше, чи підходить вам прем'єр-міністр Юлія Свириденко, і як ви вважаєте, вона буде гарним прем'єром, чи навпаки маріонеткою в руках, ну, там, якихось більших серйозних гравців? Друге в мене питання, якщо Atlantic Council каже, що треба десять мільйонів дронів в рік, ми робимо в чотири-п'ять, чому ми цього не робимо зараз? Просто напишіть відповіді на ці два питання і обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Я хочу вам побажати гарного, але дуже безпечного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До